I got new bags and they all collapse. See both sides of the 12, see both sides of the L. Free smoke rings in their house.
Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Анастасія, і це знову розпаковка. Але цього разу б'юті. Неймовірно великі посилки. Я була вражена, коли вона мені прийшла. Бо зазвичай я замовляю все маленькими посилочками. Але для того, щоб зняти це відео, я збирала всі мої закінчені засоби в списочок і потім замовила все одним разом. Я люблю, якщо чесно, замовляти все потрошку. Воно і не б'є по бюджету, і розтягується ось цей момент сюрпризів. <laughs> Знаєте, коли приходить посилочка і завжди як сюрприз. Почнемо з великої чи з маленької? Маленьку, маленьку беремо. Перше, що я вам зараз покажу, бачила скільки відосиків Тіктоку. Якщо ви бачили, якщо ви користувалися цим засобом, можете написати в коментарях, як вам. Бо, наскільки я розумію, це крем, який допасовується під колір шкіри. Да? Інтересно, що ж це за такий у нас крем? Давайте його відкриємо, теж подивимося. Блін, я так давно чекала цю розпаковку. Красивенько, красивенько. У мене така малесенька баночка 15 мл, щоб спробувати взагалі. О, але чи це мій колір? Це у нас фірма Dr.Jart. І цей крем, він вирівнює шкіру дуже гарно, матує її. І взагалі це є як крем, але він, я думаю, знаєте, як BB-крем. Багато хто використовує замість тоналки. Будемо тестити. Далі в мене тут така цікавинка від Sephora. Це маска для волосся. З цієї сторони у нас шапочка для волосся, з цієї масочка, і ми наносимо цю масочку під шапочку і на ніч. Тобто ми спимо, просинаємось зранку, миємо волосся, і воно має бути неймовірно круте. Я думаю, що покажу вам в інстаграмі, як я буду її тестувати. Можливо, я встигну навіть ще тут виставити, але якщо що, слідкуйте за мною в інстаграм. Я десь тут свій <laughs> залишу. Бо в мене в інстаграмі набагато частіше виходить контент, і там можна слідкувати за мною на біжонця. Масочка. Мені було дуже цікаво спробувати її, і ми її затестимо. Я взагалі люблю такі дозовані масочки, ними так завжди приємно користуватись. І коли це побачила от таку новинку Sephora, я подумала: ого, прикольно, треба спробувати. Далі у мене тут такий засіб, знаєте, зніму часи, бо мені здається, що я десь зачіпляюсь, і воно відключає мені зйомку.
Цей засіб мені порадила підписниця, коли я запостила Reels про насадку від Dyson. Показую це відео. Мені дівчата почали радити, як покращити цей ефект миття кудрявим способом волосся. <laughs> Коротше, ви поняли. І такий засіб мені... Воно саме відключається. Типу, це око ще? Може, мені треба сходити в Apple і спросити, що за хуєта. Коротше, дивіться, дівчатка, от такий крем. Цей крем мені порадила одна моя підписниця. Він має покращувати скренд, він має покращувати мої природні кудрі і заливати їх ще більше. Пахне він неймовірно, мені нагадує цей запах, запахи від фірми Bed Head. Якщо ви знаєте цю фірму, то ви знаєте, яка у нас там така нотка, яскраві запахи, але дуже фруктовенькі, приємні, солодкі. Що я ще скажу про цей Канту, Канту, Канту? Що я про нього ще забула сказати? А, я хотіла вам сказати про те, що я не знаю англійську мову. Тому не ругайтеся, не сваріться на мене. Ну, якщо хочете дуже сильно вже, то можете посваритись. Машина. Можете посваритись на мене трошки. Небагато, хорошо? Не треба мене засуджувати якось дуже прискіпливо. Дякую. Ну, навіть якщо захочеться дуже сильно, то вже можете написати ок. Домовимось так, якщо дуже хочеться мене поправити, то поправляйте. А взагалі, якщо ви вже пишете, то реально поправляйте мене якось там, скажіть, як правильно говорити. І тоді я буду брати така до уваги і така, ага, ого, хорошо, треба запам'ятати це. Тут в мене ще такі дві цікавиночки. Одна цікавиночка – це подарунок для мого хлопака, для мого хлопця. Він хотів собі ці парфуми, ми коли були в Варшаві, він на них положив око своє і подивився на мене. <laughs> І я все зрозуміла. Я йому подарую три подарунки. От ці парфуми. Знаєте, нагадують мені One Millions, але мені так не подобаються ці One Millions. Що ця упаковка, долари. Ну, тут теж така сама упаковка, звісно. Але цей запах, він дорогий, такий вишуканий. Знаєте, як оці реклама Versace і оці мужчини в чорних рубашках <laughs> з цими кудрями італіянськими коренями. Коротше, от мені вони пахнуть дорогим життям, чоловіком, який плаває на яхті і робить там якісь вечірки. А? В общем, такий парадно-вихідний варіант парфумів. Ми розпаковувати їх не будемо. І це у нас перший подарунок, потім я йому ще замовила кросовки від Hugo Boss. Класні. Дуже, я думаю, він буде отак реагувати. А, О, вау! Я просто вже так очікую, мені хочеться вже подарувати. І ще сумку я йому подарю, теж під кросівки. Парфуми треба від нього заховати. Це мої улюблені насадочки. А зараз я почала користуватись гелем для бриття ног. Не гелем, пінкою такою, знаєте. Виявилося, що ці фірми Venus, Gillette, вони випускають, блін, я надіюсь, я правильно сказала. Якщо неправильно, то простіть. Ну я просто в потокі. Як мені зараз сідати і перевіряти ці слова? Gillette. Пожалуйста, простите. У них є пінка для бриття ног. Це, як виявилось, полегшує цю всю роботу. І мені тепер можна купувати от такі насадки без додаткових мил, бо в мене і так там не вистачає піни. Взагалі ці насадки дуже класні, бо вони не подразнюють ноги. Поїхали далі. Велика посилка, яку я ні разу не відкривала і ні разу не дивилась, що тут. А, до речі, ви помітили, що на мені спідниця така? Вона з розпаковки минулої на AliExpress. Ссылочка. Тут і чи тут, не знаю, де вона там вискочить, але ідіть подивіться, через те, що це розпаковка просто the best. Там такі, блін, я речі замовила. Ого, дівчатки. Ну і такий в мене костюмчик тепер пляжний. Пляжний і для дома, от під цей... А, так, <laughs> що ж я вам не розповідаю? Цей топ, це боді насправді, і воно теж з AliExpress за 40 злотих. Я навіть не очікувала, що буде така якість крута. Коротше, я забула щотку, і вона тут є! Я просто орендувала цю квартиру на 2 дні, щоб тут все не знімати. І рілси, і відео на YouTube розпаковки, і все, що хочеш. Бо я не можу знайти квартиру, яка мені би подобалася і в яку би я хотіла переїхати natychmiast. Я вже 3 місяці шукаю квартиру, яка мені би подобалась по бюджету, в першу чергу. І по взагалі розположенню, там взагалі скільки нюансів. Я ще дивлюсь квартиру, яка має виходити на восток, блядь, не на восток. На схід, на восток. Коротше, на схід сонця. Так, на схід сонця. І це так мені утрудняє цю роботу. Тепер точно давайте я ближче, мабуть, до вас підсяду. Хоча мені так не хочеться. Так не хочеться. Але треба ж вам якось поближче показувати це все діло. Ой, я так радію цій посилки. Ну, ця велика, звісно, вау, вау, вау. Я навіть вже не все пам'ятаю. Почнемо з того, що мені зараз потрібно. Упаковочка. Дивіться, яка гарна. Чорна. <laughs> Така стильова. Так, відкриваємо. Я вперше замовила від... Ой, яка стильова! Вперше замовила від цього бренду собі щітку. Дуже така стильна щіточка.
Середня жорсткість, як мені треба було. Давайте я ближче вам теж її зніму. І до цього я замовила ще пасту від Marvis. Смак, який я ще не пробувала. Ой, така гарненька. <laughs> Блін, я завжди кайфую від цього дизайну, хоча знаю, що вона якась не супер вау, крута по складу, але вона мені дуже подобається за виглядом. Так, цей смак має бути кисло-солодким. Не знаю, просто м'ятна. Ну, подивимось, як вона мені потім уже буде. <laughs> Спробувала я її, звісно. Звісно, що я її спробувала. Я в дитинстві їла <laughs> пасту на ракошку. Я взагалі такого не боюсь. Так, тут в мене від фірми K18 я купила... Ого! Навіть не знаю, як воно може так виліковувати волосся, вже пошкоджене, але побачимо, як буде діяти цей засіб на моєму волоссі. Це взагалі маска для фарбованого волосся, і вона має дуже відновлювати. У мене така мініатюрка. Я думаю, що ви бачили в такому форматі цей засіб, бо він більш популярний в такому форматі. Ця маска має дуже зволожувати волосся і придавати їм вигляду здорового. Я взагалі бачила різні коментарі. Хтось говорить «вау, клас», а хтось говорить, що це туфта, <laughs> що немає ніякої дії. Тому будемо тестувати самі. Якщо вам захочеться, то можете теж затестувати, бо я залишу всі посилання під відео. І ви зможете теж купити собі прямо там, де я купляла, по класній ціні, бо я купляла по класній ціні. Взагалі люблю так Notino, там завжди класні ціни. А це мені положили масочку Face Wash.
Це гель для вмивання.
Це мені зробили такий подаруночок до тестування. А це я купила собі сама. Від чорних точок така, знаєте, наклеєчка, яка потім так здирається. Я чула також різні відгуки щодо цього засоба, але знаю точно, що не можна цим користуватись постійно, бо воно і хороше, і погане знімає з шкіри, наскільки я зрозуміла. А мені захотілося, бо я не ходжу зараз до косметолога, взагалі я не ходила і не ходжу до косметологів. Я вирішила сама спробувати собі зняти, тому купила одну, щоб затестити. Блять, розлилось. А це було замовлення зроблено більше ніж 2 тижні тому, і я думаю, що мені нічого не повернуть. Але воно і не розлилось так, що прям, знаєте, сильно. Ой, Bed Head, як пахнуть їхні засоби. Блін, що за грусть тоска, блін. Ну добре, окей. Піду ручки помию, чи що?
Я вже все повитирала. Це крем для волосся також. Замовила цей, а потім випадково купила цей. І тому в мене буде два. Хоча оцей коштував так само, як і цей. Бачите, <laughs> різниця в мілілітрах, 155 мілілітрів різниці. Але я дуже люблю цю фірму, тому я теж спробую і цей крем, і цей крем спробую. Пахнуть вони схожі також, буде яскравий запах мати волосся. Якщо ви любите таке, то я вам раджу взагалі спробувати цю фірму Bed Head.
Це крем, який придає гарну форму кудрям і фіксує їх.
Це в мене такий провокуючий флакончик. Bed Head After Party засіб називається. Ой, так, це у нас крем. Цей засіб вирівнює волосся, наскільки я зрозуміла, має він вигладжувати так волосся і додає блиску. Це такий помічник для гарної стилізації волосся. І на сьогоднішній день реально на нього такий бум прямо. Я скрізь його бачу і в дівчаток, які мені роблять зачіски на зйомки, і в дівчаток, на яких я підписана в інстаграмі, і в моїх знайомих. Чому всі його так хвалять? Що в ньому так подобається всім? Можливо, це теж мені сподобається цей засіб, і я буду його прихильницею. Ну, запах просто я <laughs> мовчу просто вже. А що, може я трошки нанесу? Якщо воно має вигладжувати і щось там, щось там. А, блиск, блиск. Моя улюблена сиворотка змінила упаковочку. Ой. Така гарна упаковка, дуже. Ой, реально, навіть написи змінили колір. Мій улюблений засіб, який допомагає мені боротися з підшкірними прищами, я вже вам його показувала в відео про пусті баночки. Якщо хочете, можете подивитись це відео про пусті баночки, я тут або тут додам це посилання. Саме цей продукт спокушав мене відкрити цю посилку, але я витримала і не відкрила посилку завчасно до розпаковки нашої. Чому я хотіла її відкрити? Через те, що в мене з'явились підшкірні висипання, і я знаю, що саме цей засіб мені допоможе з ними впоратись. Хоча він іде як проти пігментації, а нарешті я сьогодні ним скористаюся. Є, оце я дуже чекала. Умивалка. Я собі купила від цієї фірми Frudia SPF. І що ви думаєте, це був найкращий, от я вам вставлю фотографію, кращий, з яких я пробувала. Він не забиває пори, дуже легкий, має приємний запах. Через те, що, знаєте, як SPF зазвичай пахнуть, як крем проти сонця, воняє він, <laughs> а не пахне.
І ось, надихнувшись тим кремом, я вирішила купити від цієї ж фірми умивалку. Я думаю, що вона має пахнути так само, через те, що мій SPF так само виглядає такого самого кольору, як і ця баночка. Так, давайте відкриємо, понюхаємо. Пахне виноградом. Мені подобається. Ні-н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 і. По-перше, ця пінка, вона спеціально йде для зменшення пор. У мене тут є такі пори, і якщо б зменшились, я б була б дуже рада. А тут ще й було написано, що ця пінка зменшує пори. Я подумала, класно, давайте візьмемо її. Але я не бачила маленькі дрібні ці штучки, я думаю, якраз від винограду. Ну, вони не такі якісь агресивні, то думаю, буде все добре. Головне це те, що якщо у вас є висипання, то користуючись такими засобами, у вас буде їх ще більше. Краще не використовувати скраби, якщо у вас є висипання. І несподянка. Мені постійно хотілося спробувати зробити собі таку укладку. Бачите, як на фотографії тут показано, як її робити. А тут така знижка була велетенська просто, що я вирішила замовити. Цей наборчик коштував щось 60 злотих, а я заходжу, він чи 15, чи 20 коштує. Я подумала, о, якраз класний момент затестити. Тут, ой, навіть крабик. О, блін, тут ще резиночки є, дивіться, які хороші. Крабик досить хороший. Значить, це буде отак. Потім я їх всі намотаю отак. Потім я тут завяжу. А, изначально вот так надо было сделать. Да, а тепер мотаю. Боже, якщо мене це хтось в окно бачить, він думає, що я якийсь прибулець. Ну або дебіл. Типа такого щось, і потім вот так. Ми його кріпимо, на ніч залишаємо, і зранку мають бути у нас кудрі. Укладка, яка не потребувала ані стайлерів, ані фенів. І виходить, що вона така більш щадяща для волосся. А я хочу, щоб волосся моє... Блін, так сюди стрьомно. Хтось дивиться нафіг, да? Пиздец. <laughs> Я, короче, сама боюсь дома бути. Ладно, дівчата, знаєте що? Я вам хотіла сказати, що я доглядаю за своїм волоссям і хочу, щоб воно виглядало гарно. Боже, мені так стрьомно момент стало. Мені взагалі було так страшно сьогодні спати в цій квартирі. Не знаю чого.
Я ще щось там поначитувала, знаєте, якісь книжки, щось там, якісь страшилки читала, і воно все на мене отак впливає. Я взагалі людина така дуже емоційна, впечатлительна. Не знаю, як буде на українській мові, але от я така людина, і от це все на мене так. Я бачила, як дівчата роблять такі зачіски, виходить прикольно. І тут в мене прямо вже є цілий наборчик, я така просто шух-шух замотала, протестила, сподобалось, не сподобалось. Надію, що мені сподобається. Особливо, я думаю, що класно буде робити собі зачіску десь на пляжі, на морі. Ми скоро їдемо відпочивати, і я думаю, що буду собі там робити такі зачіски, якщо мені сподобається ефект. Або буду робити кудрявим способом. Боже мій, скільки вже цих варіантів, а я все одно користуюсь стайлером. Ну, бо воно все одно нічого мені так не укладає волосся, як цей стайлер. Да? Я не відчуваю себе такою впевненою, коли в мене волосся пористе і воно таке все пухнасте. Мені подобається, коли моє волосся більш, навіть якщо є укладка, то щоб воно було якось більш естетично виглядало, більш охайно виглядало. Так, давайте останні продукти, бо тут у мене залишилось всього два продукти. І перший продукт — це така схожа упаковка на ту зубну щітку, я вам розпаковувала для вас. Так, тут в мене це щітка для волосся, така тонесенька, з цією штучкою, яка буде розподіляти волоси. І я буду нею робити собі зализаний хвіст. Ага, чудесно, прекрасно, невероятно. О, <laughs> приятно. Ну, на перший погляд, нічого така. Це пластмаска, звісно. Але я думаю, що буде добре збирати волосся. Вона така ще стильна, матова, гарна. Мені така підійде до мого стилю життя. Я хочу, щоб все було при мене. Щоб всі мої засоби. Боже, скільки в мене всього, клас! Це я буду сьогодні бавитись, це я буду сьогодні гратися. І останнє — це гель для волосся, який теж є досить популярним. Шістерочка. Він буде дуже цупко мені все збирати, мої всі хвости. І, боже, в мене ще скрізь зеркало, і так хочеться подивитися в зеркало. Бо в мене на телефоні така наклейка, зеркало, там, де я теж бачу і можу дивитися, що діється ззаді мене. І це мене все відволікає, мені страшно. Може, треба було, щоб мій хлопець нікуди не йшов, блін, а був зі мною. Хоча він теж буде шуміти і буде мені мішати, тому все. Останній давайте продукт. Я сьогодні так відволікаюсь. Я взагалі така по життю, звісно.
В мене цей СДВГ, <laughs> чи як там зараз всі там модно називаються все розкаження. Гель для волосся. Я знаю, що дівчата його використовують також для брів. Мені трошки страшно використовувати його для брів, щоб воно мені не пересушувало брові, я не знаю. А хоча волосся на голові, що воно не пересушує? Пересушує. Але я і масочки собі ділаю, а для бров я собі не роблю масочок. А може, треба робити масочки для брів теж? <laughs> Не знаю. В общем, гель білого кольору і чудово пахне. І так виглядає. Теж стильовий, правда? Все у мене сьогодні таке стильове. Ну що, ми закінчуємо це відео. Я дуже вдячна всім, хто додивився це відео до кінця. Що я ще маю сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій інстаграм. Всім па-па!
I got new bags, and they all collapse.
Да, то тебе подарочек.
See both sides of the 12, see both sides of the L.
Вчера с распаковки с Алиэкспресс.
Free smoke rings in they hell.
Я забыла, блин, тебе все рассказать, представляешь?
Streets no grind for the wealth.